Наступну інспекцію вам буде дивитися нелегко, бо вона точно зачепить вашу сім'ю. Кожен десятий українець на заробітках за кордоном. Це можуть бути ваші батьки, брат, сестра або, як у мене, хресна мама. Якщо в Україні середня заробітня плата три тисячі сто дев'ятнадцять гривень, то за кордоном можна заробити нелегально дев'ятсот тридцять доларів в місяць. Це в десять разів більше. Жінки працюють домашньою прислугою, чоловіки на будові. Поки тати й мами заробляють на чужині, аби забезпечити дітям майбутнє, тим часом ці діти ростуть сиротами при живих батьках. Таких сімей в Україні майже мільйон.
Вже дванадцять років, як я приїхала сюди до Італії.
Ми із Тернопільської області. Я змирилася з тим, що мушу виконувати то. І чесно тягну той мій хрест. Ради моїх дітей, ради мого чоловіка.
Я ще не, не маю документів, не, не, нелегально я тут знаходжусь. Тільки раді неї, щоб її чимось забезпечити.
Ми з командою так мріємо, щоб українці повернулися до своїх родин. Тому вирішили перевірити, чи вигідно працювати на таких посадах на батьківщині. Ми з вами перевіряємо хатніх працівників. Господиня цієї хати особлива дівчина, дуже співоча, екс-віагрівка Ольга Романовська. Пам'ятаєте? Любов і нож. Пішли на інспекцію. У екс-віагрівки двоповерховий будинок площею тисяча квадратних метрів, п'ять кімнат, великий сад, двоє дітей та чоловік. Олечка, добрий день. Мене Оля звати.
Здравствуйте, взаимно, Оля.
Яка ви красива, в житті ще красивіша, ніж в кадрі. Вам так часто говорять?
Вы знаете, что-то себя такой толстой чувствую <laughs> рядом с вами.
Нормально. Давайте обіймати. Оля, дуже дякую вам за те, що ви нас прийняли. Ми таке затіяли. Дуже багато заробітчанів зараз по Європі, багато дітей залишається сиротами при живих батьках. І я, і команда, ми дуже мріємо, що багато людей будуть працювати в Україні. Можливо, хтось з ваших помічників отримує цю нагороду.
А,
Оль, а можемо з вами десь присісти поговорити?
а, да, давайте спустимся. Хотелось бы немножечко освежить, обновить.
Будинок Олі тисяча квадратних метрів.
Интерьером занимались уже давно, семь лет назад.
Приблизно про такі ж хати наші заробітчанки дбають за кордоном.
Дом купили практически готовый и лишь его...
Чи задоволена господиня оселі своїм персоналом?
Мы эм, довольно-таки протяженное время э, пользовались услугами повара. То, что э, постоянно однообразно кормили, это полбеды. А, но когда э, <laughs> моих еще тогда маленьких детей кормили уже пропавшими продуктами, когда я зашла на кухню и просто начала перерывать все э, ящики и видеть, что тут вышел срок годности полгода назад, тут год назад, то есть это то, чем э, питаются мои дети.
Я би прибила. Чесно, якби у мене все...
Я бы тоже, я в письменной форме <laughs> написала, чтобы лучше не приходили больше на работу.
Я можу витерпіти, якщо стос...
И
Не лише повар був непорядним, хатня робітниця у Олі теж виявилася крадійкою.
была у нас домработница по имени Таня. Все вскрылось, когда там уже начали конкретные пропажи, э, деньги, посуда, постельное белье э, и так далее.
Боже мій.
Да, косметику тырила, там какие-то эти вот вещи примеряла.
А вона теж була з агентства?
Да.
Зараз я зустріла прекрасного пана з такими вусами. Він допоміг вам підібрати колектив.
Сергей Анатольевич э, привел э, садовника и вторую домработницу Наташу.
Вона що робить?
Ухаживает за этим этажом, за нижним.
У вас є одна людина, яка другий поверх, Лариса.
Лариса. Да, на Ларисе основная такая львиная доля э, домашней работы, стирка и так далее.
Наташа тут.
То есть,
Я хочу запитати, скільки заробляють ті, хто з вами працює.
честно, я не владею зарплатами, у нас Сергей Анатольевич владеет зарплатами.
Ми можемо поговорити з вашим керуючим. Давайте, Олечка.
Конечно.
Керуючий, наче ангел і охоронець, під час нашої розмови стояв за Оленою спиною. Одразу питання навпростець. Сергій Анатолійович, Оля е, сказала, що ви нас зорієнтуєте по зарплатах. За кордоном переважно, ну, от, няня заробляє дві тисячі доларів в місяць. У вас так?
Порядка так.
А е, прибиральниці, і ми перевіряли в нашій програмі, за годину приблизно тридцять-п'ятдесят гривень.
Уровень такой же. Рынок диктует свое, вы же понимаете.
Добре. Дякую, Олечка.
Красота.
Дякую, що ви нас прийняли.
Спасибо большое. Спасибо.
Оля покидає будинок, аби ми інспектували. А ось і няня Галина Павлівна. Вона як дистанційне управління, біля неї завжди діти. Це старший син Олег і молодший Максим. Я не знаю, як в Одесі, але ми перевіряли тенденцію. Дуже багато Західної України поїхало в Італію, в Іспанію, в Польщу.
Да. Я теж збиралась в Іспанію виїжджати.
Збиралися. А ви схожі на таку сеньоріту.
Да, я... Да?
Ага. Бачу, бачу.
Я собиралася, а потім мені так предложили, я собі думаю, попробуй. Я от не чувствую, що я тут на роботі.
Уявляєш?
Я другий раз кажу мамі Оліні, вроді би я на роботі, за що мені гроші платять?
Яка ви прекрасна. А це ваша кімната?
Сім'я? Так.
А покажете нам її?
Покажу.
Пішли. Вважають, що персонал животіє в льосі, подалі від господарського ока. А Галина Павлівна живе на одному поверсі з малими Романовськими. А що це у вас за блокнотик, можна запитати?
Це ми здаємо, здаємо зміну. Так що перед...
А, можна я покажу? Все дуже...
Ходять на теніс, ми відмічаємо, а це ми передаємо зміну, що там, які в нас питання є, мало що, коли ми забудемо. От, наприклад, Максу губки смазувати, тому що у нього підсихають.
Що там, потріскали?
Да, потріскали.
Вітаміну С бракує, треба апельсини їсти. М? Наступні кадри мене обурили. Макс з ногами заліз на ліжко няні.
Можна я вибачте, що я зайду, можна?
Так, будь ласка, да.
Бо це ж...
Ну це ж ми ж знаємо.
Тобто є ванна кімната, от подивіться.
Ванна кімната, да.
Є е, душ, рушнички, все є.
Душ, все необхідне є. Для всі умови дуже добрі.
А от заробітчанки України здебільшого за кордоном не розкошують.
Дійсно, як колись здавали людей на ту панщину туди-сюди, це таке ж саме. Просто в нас модернізація, як то кажуть, пройшла, і тебе привезли мене сюди, в Італію, дали мене в одну сім'ю. Мене запхали в таку кімнатку маленьку, що такі меблі були і моє ліжко. Я, як, знаєте, заходила, то та якби якась коморочка така була.
Оля розповіла про проблеми з кухарем, тому за харчування дітей відповідає няня. Я підозріло ставлюся до багатофункціональності, тому одразу йду на кухню. Це медичні книги. Пам'ятаєш, я заходжу в ресторан, я показую, що ми всі здорові. Тому ми зараз приступаємо в місце, де ви... Хата Романовських не ресторан, а Олег не менеджер. Втім, інспекція відбудеться за правилами. Перевіряю порохи. Я, правда, не дістаю? Тут чисто.
Дуже добросовісно дівчата прибирають, я вам чесне слово кажу дуже.
І застосовую міні-лабораторію. Цікаво? Тепер сюди. Раз.
Хочете шоколад?
Заговориш мені зуби. <laughs> Ні, дякую, моя сонечка. Чекаємо п'ятнадцять секунд. Результат має бути не вище, ніж п'ять. Три. Це дуже хороший результат. У вас дуже чисто. Як мама знає, діти дуже консервативні і на сніданок їдять те, що люблять глисти – солодке-присолодке. А мені цікаво, чи має няня авторитет серед малих Романовських? Що ви їсте на сніданок? Розкажи мені.
Яичницу, э, манку, овсянку, тыквенную кашу мы едим.
Яєшню, ще що? А от всякі такі пластівці з молоком, як діти люблять.
Вони дуже люблять, але зараз не розрішаємо. Раз в неділю.
А як просять?
Просять кожен день.
А ви як відмовляєте?
Сьогодні у нас яєчниця, сьогодні у нас манна каша, сьогодні у нас овсянка.
Просто так от сказав?
Вони послушні діти.
Добре, давайте познайомимося тоді з тими, хто прибирає, так? Сьогодні на зміні лише Лариса, господиня першого поверху та відповідальна за прання.
Ларисенька, тут все це на ваші... Я думаю, що ви така тендітна, а ви тут поки побігаєте, все це приберете. Скільки?
Ну, а что ж делать? Надо бегать. У нас рабочий день с девяти до пяти. В это время надо вложиться, все сделать.
Лариса працює вісім годин на день, а потім вона належить своїй сім'ї. На заробітках вимагають трудитися цілодобово, часто без права на вихідні.
Тут треба зранку до вечора, тут нема що собі погуляв, чи ти не прийшов на роботу. Я в сеньори роблю, я ще ні разу не взяла відпуску. Я з температурою йшла, я собі взяла таблетки там у сумочку і пішла. Взяла там, ніхто і не бачить, чи я хвора, чи ніхто на це не дивиться. Ти маєш працювати і все. А якщо ти будеш не приходити на роботу, то тебе ніхто не буде тримати, та є заміна одна, друга, третя. І ти лише маєш казати, так, сеньора, sì, va bene, так, так. Розумієте, мусиш так їм, як то кажуть, догоджувати, отак, як ти дійсно на панщині. Так, так, вони ніби сміються, так все добре, але це не є все так добре. Aprite bocca. Браво, браво.
Що ви повинні за цей день зробити?
Э, убрать, постирать, погладить, отложить вещи в химчистку. То есть, ну, в таком плане.
Три машинки. Цілий автопарк, як в олігарха.
В основном раньше была это детская, особенно когда Масик был маленький, то маленький, то есть детское белье стиралось совершенно отдельно. Вот. Это Олина, грубо говоря, а это уже такой гостевая, то есть
Побутове?
Персонал.
персонал, да.
А от як перебираються речі в хімчистку? Ви можете показати нам, як воно виглядає?
Ну вот я отложила сегодня две вещи, которые э, я не рискну стирать. Он первый раз у меня был стирка, он из новых. Скорее всего, что я спрошу, у меня есть тетрадка, куда я записываю вещи.
А я покажіть нам этот страх. Мені дуже цікаво все.
О!
Лариса до хатніх справ має науковий підхід, все занотовує, тому шансів погубити речі немає. Комбінезон малиновий, шифон і його в хімчистку.
Да. Да, то есть я обозначаю, что я с ними делаю, стираю без отжима или с отжимом, или в тазике, или сдаю химчистку.
Це за, за який час ви це все списали?
Ну, года за три, наверное.
Я не знала, що хатні справи ведуть як бізнес. За кордоном українка отримує за таку роботу більше, але там вона сама дбає про свій раціон. Дуже часто знімає житло і живе з господарем, як пес в буді.
Як ти приходиш в сім'ю, біжиш туди, біжиш туди. На таких перестарілих, як то кажуть, на старших людей, як ти йдеш по догляду, витриманість, витримка треба, щоб ти це все психологічно витримала. Там сидіти треба і слухати те, що він там говорить, чи, чи він плаче, чи що там він робить.
Тому запитую у дівчат, чи роботодавці дбають про них. А якщо хочеться просто каву випити?
За тобой поедем.
От просто каву хочеться випити.
Дозволяється.
Можна.
Нас никто не берет за горло и говорит, вот иди работай, и ни, ни в коем случае нет.
Да.
Нам повезло, скажем так.
Це так воно є. Да.
Я дякую вам за те, що показали, як ви прибираєте, не буду вас затримувати.
Відбулася інспекція у будинку Романовських. Ми щойно були в таких привітних, дружніх стосунках, але як у вас робота, також і у нас робота, тому буду з вами дуже відверта. Отже, обслуговування. У вас семеро працівників, будинок відносно невеликий і обов'язки вас додолу не тягнуть. Комфорт. Мене не змусили знімати капці, тобто у вас європейський підхід. Ціна, якість. Хитрощами, запитаннями мені вдалося з'ясувати ваші зарплати. Ви сказали, що няня заробляє приблизно, я сказала, ви зі мною, ви мені не заперечували, приблизно дві тисячі доларів.
Сказали.
Але зарплата дівчат, які прибирають, менше п'ятдесяти гривень за годину. Чистота. У хаті цій двоє хлопців. Я не бачу розкиданих іграшок. Дуже чисто скрізь. Професіонали. Лариса, ви записуєте, що робити з речами, як їх прати, прасувати, в хімчистку. Та така відповідальність. Галина Павлівна, от ви строга-строга, але Макс стрибав вам по ліжку. Ви не змогли йому зробити зауваження. Ви стали частиною сім'ї. Ви не просто няня, ви бабуся. І може, це занадто, скаже хтось, а я так не думаю. Тому я раджу персонал родини Романовських всій Україні. Якщо він, звичайно, звільниться, я вас вітаю! Це ваша нагорода. Все, ми пішли. Пішли, команда! І нарешті посмішка на цьому личку строгому.